На фронті від початку цієї доби сталося понад 80 боєзіткнень. Епіцентр протистояння – Покровський та Курахівський напрямки. На передовій працює наш воєнний кореспондент Владислав Круглов. Він з нами наживо з прифронтової зони. Тож вітаю, Владиславе, чекаємо від тебе свіжих зведень та розкажи, де ти побував.
Вітаю, Тетяно. Ситуація на Східному фронті доволі важка. Росіяни сьогодні повністю окупували Велику Новосілку на Донеччині. Як повідомляють у оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця», наші захисники вийшли з південної частини Великої Новосілки, аби не потрапити в оточення. Водночас у Хортиці переконують, наші війська утримують низку позицій на околицях населеного пункту. Вкрай важко нашим захисникам і у районі траси, що веде до окупованого Курахового. Там ворог усіма силами намагається вирівняти лінію фронту та захопити нові села, повідомляють аналітики Діпстейт. Просування ворога помічено в Андріївці. Водночас без зупину штурмують росіяни і у районі Покровська та Мирнограду. За даними Генштабу, саме там зафіксовано найбільше штурмів за добу – 37. Ворог значно посилив атаки, збільшивши використання бронетехніки та артилерії на околицях Покровська з метою обійти місто. Про це повідомили у прес-службі НГУ «Червона калина», що наразі тримає той відтинок фронту. Про спробу окупантів обійти Покровськ із заходу, аби перерізати важливі траси та примусити українські війська відступити, повідомляють і у Хортиці. А от Діпстейт повідомляє про просування росіян в Новоєлизаветівці. Важкі бої також точаться у Часовому Яру та Торецьку, повідомляють у Генштабі. Там за сьогодні відбито 11 атак та 2 штурми тривають досі. Аби скоріше окупувати Часів Яр, окупанти протягом минулого тижня у кількох місцях водоканалу Сіверський Донець підірвали труби, щоб створити проходи для застосування техніки під час проведення майбутніх наступальних дій. Про це заявив речник ОТУ «Луганськ» Дмитро Запорожець. Водночас про складну ситуацію у районі Торецька повідомляють і аналітики Діпстейт, наголошуючи на тому, що у росіян є, хоч і незначні, проте просування у Торецьку. А от на Сіверському напрямку Східного фронту останні кілька днів затишшя. А це означає, що ворог накопичує сили та готується до наступу, кажуть бійці НГУ, що тримають там оборону. Та незважаючи на відсутність штурмів, у дронарів робота є щодня і щоночі. Напередодні ми повернулися з позицій. Минула ніч була для бійців вдалою, вони вполювали жирну ціль. Та як би не було, на фронті дрон – це розхідник. Ви самі у цьому впевнитеся, переглянувши наш наступний сюжет. Тому від імені усіх бійців прошу вас допомогти донатом. Картка і QR-код зараз з'являться на екрані.
Подъезжаем до точки, где наблюдаются ворожі дроны.
Виключаємо світло і включаємо прибори ночного видения.
На позиції до дронарів Національної гвардії України, які тримають оборону на Сіверському напрямку, ми пару годин їдемо бездоріжжям. Потім кількасот метрів йдемо до позицій. Діставшись до місця, застаємо бійців за роботою.
Зараз таке время починає якраз у логістика. Вони займаються підвозом БК, підвозом піхоти, ротації, ротаційні дії. І ми намагаємося кожен вечір так неожиданно їм з FPV-шки сказати привіт.
Сем, оператор «Камікадзе», здебільшого літає у темний час доби, як от зараз. Боєць каже, вночі вполювати на окупанта чи якусь техніку набагато простіше, ніж вдень, завдяки тепловізору.
Оце білим по чорному це тепло. І якщо воно рухається, то це або тваринка, ну тваринку там видно сразу, або якийсь із орків лазить. Днем дуже важко замітити, він сливається з місцевістю.
Ну, з оточення, так?
Да.
Водночас ворог теж розуміє, що наші пташки щоночі вдало полюють. Доказом цього є сотні відео зі знищення і техніки, і живої сили противника лише одним цим екіпажем. Тому, аби убезпечити себе, росіяни, як тільки помітять у небі дрон, вмикають усі наявні у них реби.
Як бачите, не дуже приємно. О.
О, ну знову летите.
Ну, головне дрон держати, якщо пілот буде психувати і, коротше, дрон у нього просто впаде.
Ще близько 20 хвилин боєць бореться з ворожим ребом. Та в один момент він остаточно глушить наш дрон.
Втрата дрона зараз у нас в основному за того, що включили дуже сильний реп. На по орієнтировці там вроді десь катається якась важка техніка.
І таке стається щодня, тому бійці НГУ просять наших глядачів про допомогу у купівлі нової партії дронів-убивць. QR-код для донату на ваших екранах. А поки захисники підіймають у небо чергову пташку.
За передній край ми долетіли вже, ну, кілометрів, може, не знаю, 10. Бачите, значить, десь щось їздить, якщо вони так сильно шторою давлять.
І знову ворожий реб давить зображення з дрону. Та все ж, незважаючи на погану видимість та радіоперешкоди, під час цього польоту ціль знайдено.
Ось підлітаємо вже. Бачимо техніку. Зараз будемо отрабатывать. Да, есть. Отлично. Подпортили там логістику. Все.
Бійці влучили в мотолигу. Чи була там піхота, невідомо, проте техніку уражено. Тож поки у Сема відпочивають очі, спілкуємося з його побратимом Ярухою. Він теж оператор дрону, проте літає здебільшого вдень. Боєць якраз напередодні під час вильоту вразив корейця.
Це вперше за весь час. Більше й не бачили.
Північного корейця побачили, так?
Так.
А як він себе поводив? Чому ви зрозуміли, що це не росіянин?
Ну, видно в камері, хоч мутно, але було видно, що ті їхні туслі очі, що не спутаєш з обичним там руським.
Загалом протягом одного дня один екіпаж FPV, яких по всій лінії фронту сотні, знищує по кілька росіян вбитими, більше раненими. Проте бійці кажуть, ворожа піхота постійно наступає під дією якихось речовин, що блокують страх та біль.
Не знаю, під чим він був, але мені здається, що він був або під якоюсь наркотою, бо дивіться зараз, бачите, руками дергає, незрозуміло, що робить. І, коротше, вирішує FPV-шку збити мені кулаком. Розірвало так, що його ніхто не знайшов.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Українська артилерія – це не лише техніка і стратегія, але й люди, які щодня роблять неможливе, аби зупинити ворога. Наступним сюжетом ми розповімо про бійців 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, які нині тримають оборону у Часовому Яру, місті, яке стало форпостом на шляху російської армії. Вони втомлені, але незламні, адже розуміють, що їхня робота рятує життя. Про їхню боротьбу, виклики та мрії, а також як можна допомогти цим героям. Далі у сюжеті нашого воєнкора Костянтина Мельникова.
У дитинстві мріяв стати,
Автомеханіком.
а нині.
По часу я працюю. Втомлений я, але знаєш, ти маєш відпрацювати, бо якщо не відпрацюєш невчасно, то відповідно буде дуже багато втрат у нас в піхоті.
Ці артилеристи 24-ї бригади імені короля Данила нині одні з тих, хто тримає Часів Яр. Місто, яке росіяни вже вщент зруйнували. Місто, яке в разі цілковитої втрати відкриє ворогові шлях на Костянтинівку, Дружківку і Краматорськ.
Ворог постійно лізе, постійно просувається, постійно відбиваємо штурми, постійно якісь рухи техніки, знешкоджуємо техніку, мінуємо багато.
Останні тижні бої навколо Часового Яру стали ще інтенсивнішими. Аби виснажити наших оборонців, противник вдається до різноманітних хитрощів.
Виходять пару людей і просто роблять фіктивні дії, тобто десь там якісь пересування, що там буде штурм чи щось тому подібне. Відповідно, всі бойові готовності і відпочинку не буде, поки це все не закінчиться.
Не інакше, як гра на виснаження, так найоптимальніше можна назвати тактику росіян, яку вони використовують нині у Часовому Яру. Та попри втому, ці артилеристи щодня пильно стежать за будь-яким переміщенням ворога. Щойно помічають, відпрацьовують.
Якщо ми уступимо зараз, пройде час, вони все одно це саме зроблять. Вони це розуміють, вони це усвідомлюють, і вся їхня нація це розуміє. Це не тобто одна людина, що там Путін керує всією їхньою армією і тому подібне. Це весь народ так думає, що треба українців знищити, бо українці таке враження заважають їм жити.
Старенька американська самохідна гаубиця «Паладін», на якій працюють ці хлопці, вже відпрацювала стільки пострілів. І не лише на цьому напрямку, що давно могла би попасти під списання.
Я думаю, вже б американські війська чи європейські якісь, чи німецькі армії, це б цю машину вже давно би списали. А в нас вона ще на ходу, бо постійно доглядається, щось оновлюється, щось робиться, але все одно.
Наші захисники вже давно навчились працювати із технікою, яку давно можна було би оновити, в умовах, які важко назвати людськими. Свого часу довелось попрацювати і в умовах обмеженого постачання снарядів. Єдине, кажуть, не готові воювати в умовах, коли суспільство, яке вони й бережуть від східної навали, забуває, що в країні триває масштабна кровопролитна війна.
У Львові саме більше вразило це, що багато людей забули, що у нас війна. Просто так, якби її там не було.
Саме з такими думками бійці повертаються на фронт з відпустки. З такими думками продовжують боронити батьківщину. Довести, що війна досі залишається на часі, просто зараз може кожен глядач, підтримавши збір бійців 24-ї бригади імені короля Данила на позашляховик. Реквізити на ваших екранах. А поки армійці далі залишаються на своїх позиціях з зовсім іншими, уже не дитячими мріями.
Може, і нас поміняли, хоч би трохи дали нам віддихнути десь.
Ми хочемо жити спокійно і дружити зі всіма народами, їздити спокійно по Європі і все інше, бачити світ, подорожувати. Це моя мрія, наприклад, навіть теж подорожувати.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.